Славлю Господа, Говорять між народами, вчинив Господь, Бог великий з ним так мій Господь звершив Жатими і з радістю, збираючи плоди із кожної сльози, що землю. Good Кров текла і струменіла ран глибоких по землі, з нового вінка на голові. І ганебний ніс він хрест, хоч би звину був засуджений на смерті. Пішов есія, Цар царів, та заради нас обрав він до Голгофи шлях пройти. Його кров'ю, щоб змогли Всмиреним, хоч знесилився хрест нести, лише Бог, Спаситель світу, все стерпів, без докорів докатів, і з любов'ю вік. пройти його кров'ю, щоб змогли умити ми свої. Як Ягня ішов месія цар царів та заради нас обрав він Голгофи шлях пройти його кров'ю, щоб змогли умити ми. Не вистачає, так бракує, чути голос Творця кожну. Щоб минуле змінить, то не зробив би те, що совість бруднить, проміняв на темряву наші з Господом стосунки, втратив усе всі світа. Існа задемський сад, як би лишаць мав, щоб минуле змінить, то не зробив би те, що совість бруднить, проміняв на темряву наші з Господом стосунки safe sees me store E visto vás, daraguidruziá, da blagaslavit vas burra rabina, váshu jizni, pústion pras láftsa, tíres vás, tíres kájdu vás, buna sivunyá, bú na slujénia, zaps kátori níbuli, vú mòst pásslústhita, zápis sa slujénia. Ótimo vážna, shtobo vú byli, imna, dhúhovni gavaráf, sêgidá na sobastaiácia né o voslovo patamusta esta aruge catorunazi esse protivis lá pa é também muito diergência ok muito para dar o James carta de ultra sutras vou extrair e vetira. O nas veta período campanho nas toge malitva saltaria vou ter uma mojeito hoje pardo clutatza ok e naschitima nasivônia Takaya, há de te da bro, hote lít laveca gite e lúbite, doga denste, isto be virete благo, o diergva e azik se vou atslá e os vai at kavarnerslovo. O clenaisse atslá e dila da bro e chimira is isle do exanim, hote na pravno e uch Output O vôplio ir. Serratiat vide de vigisne dabro Que tornação onde ele liubit só o gisne, toto dojin sled vat. Se vou nestinamu biblescamu saveto. O dia já yazik se vou atislai o está, só aí atcavarne Etas natt dumat preje tiem Ni spavedo pavedo negativo

лучше всего именно вот не принимать и храните себя, свое сердце, свои глаза в чистоте, в порядке, чтобы вы не страдали. И продолжайте делать именно добро. Уклоняйся от зла и делай добро. Это избегать всего, что приходит не от Бога, что приходит не от веры. Это постоянное действие, умственное усилие, чтобы Adalhátesse a tislá e espanháte da bru. Nem a única estou a prosta adalhátesse a preta me prática da bru. E chimira esse lido isanim. estou sagranite atmosfera atmosfero mira, nas colcoeta vasmo. Nem skate problema, problem, as gigate sore a Poisnit, e Nepanimania. E esse nujna cavota pra cite, tu, pra o e pra cite. E esse na pra cite pra xênia, pra e pra cite pra xênia. E esse paslux, nada, pra o gente e stati passlux. E esse libune verne, pra o oscila e stati verne. E esse li doma bussore, pra la e oscila, estoba svach bumir e Все это ясно и действует для тех, кто желает добра, кто желает иметь обещанную Богом жизнь. Они знают, что их усилия будут вознаграждены. Следуйте этим советам, которые приведут к добру. Нужно прощать, прощайте. Нужно примириться, примириться. Нужно отпускать вот прощение, отпускайте. Вот. Все, что от вас нужно сделать, чтобы получить добро, чтобы идти к добро, и сделайте. И вы увидите результат этих поступков. Моя честь, во имя Иисуса Христа я молюсь, прошу за каждого, чтобы ты дал им это понимание, направление, чтобы они не страдали, но чтобы они увидели силу твою в своей жизни. Во имя Иисуса Христа я их благословляю, благословляю их жизни. Благословляй недели, которая начнется завтра, мой Бог, чтобы ты во всем прослався через них. Во имя Отца Сын, Святого Духа. Аминь. Аминь. Храните себя, свою жизнь, свои глаза, свое сердце. Идите за Богом. У вас не оставит. С Богом. Молитва Отче наш, Отче наш, що єси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного. Дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Садиш шукає могутній і сильний зупиниш ти зло, І зглянешся над нашим краєм. Сумки всі людини тепло милосердя свого назірі. sim, eu, Щасливі будемо вдвох, бо нас з'єднав що. Diolch